Всім привіт! Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте серпня, і це значить, що розпочинається новий тиждень у рамках спільного проекту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І ми стартуємо втретє. Ми будемо починати щось нове, щось цікаве, щось таке, що ви побачите в кінці цього відео. І в кінці кожного відео дівчаток, які е, презентують свої роботи, е, якщо ви пройдете за хештегом «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Я думаю, думаю, що ви вже неодноразово проходили, дивилися, да, і надихалися. Мені дуже подобається не тільки брати участь у цьому проєкті, а й просто спостерігати, коли я ще не брала участь, да, просто спостерігала за роботами дівчаток. Це щось неймовірне, це такий м- заряд а, творчої енергії ти отримуєш, да, такого позитиву, такого натхнення, м- просто непередаваємі почуття і емоції. Бачите ви в кадрі, що в мене з'явився ще один гарбузик, да? <laughs> Гарбузика я таки зв'язала. А шкарпетки на цьому тижні я пару не встигла закінчити, мається на увазі шкарпетки для зе ес у. Але, але мені дуже хотілося зв'язати гарбузика. Гарбузика ем ка я знайшла у мережі YouTube, їх там дуже багато. Першого я вам говорила, я в'язала так, як що віжу, то паю. Да? Цього мені захотілося зв'язати якогось такого цікавенького. Бачите, він без перетяжечок, тобто він відразу в'язався, щоб мати ось такі випуклі штучки, да? Такі долічки, щоб мати. Ну, тобто ось таке, <laughs> таке в мене диво зв'язалося. Хотілося мені, щоб е, була в мене в кадрі ось така прикраса протягом того періоду, поки я беру участь в ес пе «В'яжу, що хочу, осінь на носі». До речі, забула сказати, що організаторами нашого проєкту являються Віка, і канал її називається «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди», а також Оксана Недошитко з одноіменним каналом. Проходьте на канали дівчаток. Дівчатка молодці, організатори наші. Вони справді організатори, які вміють мотивувати, надихати, заохочувати. Тож у них на каналах в сотні разів цікавіше. Так, ну я ж вам маю сказати, що я буду в'язати на цьому тижні.
Цього тижня в мене в планах є в'язання іграшки. Ви бачите, тут лежать у мене два моточки. Один моточок із гарбузиків, да, те, що залишилося. Ну, я думаю, тут так ще доволі немало залишилося, тобто ще щось буде. А в мій коричневий моточок, він майже цілий, я з нього зв'язала дуже-дуже небагато, тому ще пов'яжемо. <laughs> Іграшку, яку я хочу в'язати, побачите згодом, тому що в мене плани змінюються, я не знаю, з якою швидкістю, да? Я то хочу одне, то хочу друге, потім хочу третє, і вирішую, що я буду в'язати вже в останній момент. Тобто, куди натхнення мене поверне, те я і в'яжу. Я йому не противлюся, не відкладаю довгий ящик, тому що натхнення така штука, яка сьогодні є, через хвилину вже немає. Да? Тобто мені зразу хотілося зв'язати зайчика, потім мені хотілося зв'язати ведмедика, тепер я ще знайшла таку цікаву зеброчку. Я дуже багато чого знайшла, поки шукала майстер-класи, поки дивилася. Ну, звичайно ж, хто не знає, у Оксанки Недошитко на каналі є дуже гарний ем ка по вив'язуванню зайчика. Але на зайчика в мене зараз немає пряжі. Пряжа повинна бути тільки пізніше, а в'язати вже треба зараз. Трошки я з пряжею не розрахувала. Ну, можливо, ще і зв'яжу я його, у мене там є трохи рожевої, білої, можливо, щоб не сірий зайчик був. Ну, подивлюся. Подивлюся, що я ще зв'яжу. Тобто, в мене в планах в'язання саме іграшки. А що в мене вийде, чи що я почну, побачите в наступному включенні. Сподіваюсь, в мене все вийде. Я боюся в'язати іграшку. Боюся, але дуже хочу. Боюся, чому? Я дуже боюся в'язати голівку. Я передивлялась майстер-класи. Там, ну, вчора якраз свято було, да, в'язати не в'язало, не в'язалося, тому був час походити по майстер-класах. І ось для мене оці утяжки, мені здається, саме-саме таке страшне. Ну, ми зрозуміли, <laughs> в якому плані страшне, я ніколи цього не робила. Це майже, ну, як для мене, це основна частина роботи, тому що від того, як ти зробиш мордочку, да, залежатиме вся твоя іграшка. Тобто, якщо вона, ну, якщо в'язати стовпчики ти вмієш, да, то це вже в тебе проблеми немає ніякої у вив'язуванні іграшки. Ну і, звичайно, якщо ти в'язав якусь роботу. А ось формування мордочки, це для мене те, що я боюся. Те, що я боюся, що я десь не справлюся, особливо десь щось буде несиметрично.
І натхнення моє кудись полине. <laughs> Але я все ж таки сподіваюся, що все буде добре, що я з цим справлюся і буду дуже старатися, обіцяю. А якщо ні, то, дівчаточка, чекайте мене в чаті у нашому і буду там вам плакатися і просити допомоги. <laughs> Так, ну добре, пішла я в'язати, пішла я пробувати. Повернуся до вас за мить. Сподіваюся, що не в сльозах, а з гарними новинами. <laughs> Бувайте.
Туп-туп. Притупали.
Бачите, які в мене <laughs> зв'язались ноженята. Це такі ноженята, а це такі рученята. Бачите, вже щось є. Так, в'яжу з ниточки, яку я показувала. Коричневий колір, я думаю, вас уже наводить на певні роздуми. Так, ниточка ось така, хто не знає, Alize Cotton Gold. Тут ось іграшечки намальовані. Ой, який це в мене колір? Ось якийсь намальовано, шістсот дев'яносто, да? Колір шістсот дев'яносто, і в'яжу я гачком номер два. В'яжу, в принципі, мені здається, тугенько, ну а там видно буде. <laughs> Ой, таке щось кумедне виходить. Ну, далі покажу вже, мабуть, готову роботу. Ну, просто не стрималась вам, щоб не показати ось це. <laughs> Ви бачите, хто в мене народився? Такий маленький, такий кумедний. <laughs> Таке вийшло в мене ведмежатко. А ведмежатко вийшло, ну, я не скажу, що я абсолютно задоволена своєю роботою. Є багато недоліків, є багато моментів, які я просто не знала через те, що я не в'яжу іграшки, да, я їх не врахувала. Але, ну, вийшов ведмедик, да, на ведмедика схожий, це не крокодильчик, не бегемотик, відразу видно, що це ведмедик, і це вже мене радує. Я в'язала по майстер-класу, <clears throat> який знайшла на YouTube. Майстер-клас дуже простий, я шукала саме маленького ведмедика. Мені дуже хотілося його зв'язати швиденько, адже часу на велику іграшку в мене не було, і я не знала, не розуміла, скільки пряжі мені необхідно на повноцінного великого ведмедика. Та й в'язати ниточкою бавовняною мені не хотілося велику іграшку, адже це було б дуже затратно по часу. <clears throat> Тому ось, ось таке маленьке кумедне ведмежатко в мене вийшло. Коли я купувала ниточки, я розповідала на гарбузики, да, я заразом купила очки та носика. І я вибирала самі маленькі, адже я знала, що я буду в'язати іграшечку саму малесеньку. Але Мені вибрали самі найменші, самі-самі найменші, які були, бачите, вони трошечки завеликі навіть сюди. Ведмедик у мене, ну, бровки бровками, да, але вийшов трошечки такий здивований. <laughs> Здивований і, і розгублений, да, такий в нього вираз обличчя вийшов. Ну, це вже, як коли я приставила ці очки, да, я вже бачила, що е, мені доведеться робити ось такий <laughs> вигляд обличчя, тому що по-другому ми ніяк не вийдемо з цієї ситуації. Ну, можна ще було прошити, звичайно ж, бусинки маленькі, але бусинок у мене таких за розміром необхідних не було, були або зовсім малесенькі, або не того, що треба кольору. Тобто ось так я вийшла з цієї ситуації. Що я ще зробила не так? Я там у майстер-класі, ну, ведмедик маленький, як ви бачите, да, у майстер-класі носик був вишитий. Я ж вирішила, я вже ж купила носика, да, то я вирішила його прикріпити сюди, але він вийшов завеликий. Коли я набила ось цю частинку іграшки, тобто спочатку ж вставила носик, а да, потім набила, <clears throat> набила цю частину, пришила, я зрозуміла, що щось не так, що вона занадто виступає в мене. Ну, це не так критично, звичайно, да, але хотілося трошечки охайнішого носика, але через те, що там є кріплення, ну, його, звичайно, можна було якось там відрізати чи ще щось, але вже було все пришито, все зашито, я не захотіла, ну, не захотіла наново все розпорювати і робити щось інше. Тобто, ну, вже хай буде, як буде. Це перша іграшка, <laughs> тому я думаю, <clears throat> на майбутнє я буду знати, да, що в малесеньких іграшках треба дивитися на е, висоту кріплення самого, так, і на розміри іграшки. Ну, це зовсім, скажімо так, було легко прорахувати, просто вже хотілося так мені побачити, що в мене вийде, тому я не, не зважила, да, цей факт, не, не зауважила його. І ще, що я не так зробила, я трошечки дужче набила ось цю ручку, а цю менше. Ручка набивалася в процесі в'язання, тому що ось тут ручки пусті, порожні ручки, да? <clears throat> Тому треба було їх набивати, коли пров'язано декілька рядів. І ось ця вийшла в мене трошки дужче набита, ця трошки менше. Ну, це, я так розумію, вже <clears throat> якісь такі моменти, такі нюанси, які ем, знають ті, хто постійно в'яже, да, хто може е, розуміти і, скажімо так, коригувати це все діло. Так, ну я ж цього не знала. І ще в мене тут ось негарно вийшло, вийшов ряд е, убавочок, чомусь його дуже видно. Спочатку я хотіла одягти ведмежатку, щоб не було видно цього дефекту, але часу в мене зовсім не було, тому просто, <laughs> просто прив'язала бантика під колір очей. Так, ось така милота. Ще хотіла до нього дуже зв'язати зайчика маленького, але час мені завадив це зробити. Ну, все ж, Пов'язала, мрія моя втілилася в життя, в реальність, так? Я зробила дуже, я зробила те, що я дуже хотіла. Мені дуже хотілося зв'язати іграшечку. Хай це малесенька іграшка, але я думаю, що далі буде. Звичайно, це така кропітка робота, особливо зшивати оце все, да, щоб воно все було рівнесенько, все розмітити, все пришити. Та ще на такому маленькому. Я думаю, якби це було щось більше, трошечки було б легше. Можливо, я помиляюся, ну це все діло досвіду. Да? Треба зв'язати велику іграшку і побачити, що, що це буде. Да? Так, ну і погралася я цього тижня, <laughs> погралася, награлася, і тому вирішила відповісти на запитання, яке пов'язано з дитинством, відповідно, так, коли ми гралися, <laughs> коли нам ці іграшечки були необхідні, коли у нас їх було багато. І запитання це звучить так. Який ваш найкращий спогад про дитинство? Я колись вже відповідала в якомусь із тегів чи влогів, говорила про моменти з дитинства і розповідала, що найкращий спогад з мого дитинства був тоді, коли мене тато часто їздив по відрядженнях, і ось одного разу він приїхав і привіз здоровенну, здоровенну коробку. І в мене, здається, ні день народження ніяке не було, нічого, просто він вирішив зробити ось подарунок. Мені ж було цікаво, що ж у тій здоровенній коробці, вона була дійсно велика. <clears throat> І коли я відкрила її, я побачила, що там дитяча іграшкова колясочка, візочок дитячий, так? Я була дуже рада, в мене не було ще до того візочка такого, та ще й він був зроблений так реалістично, тобто на той час він був зроблений як звичайний, ну, як той, що мама своїх діток возять. Він був наскільки от продумані всі деталі, все, із матеріалу навіть з такого був зроблений, як робили великі звичайні колясочки. А також в тій коробці <laughs> ще було багато грейпфрутів. Ну, в нас, там, де ми жили, звичайно, рідко були якісь такі фрукти цікаві, да? Тобто для того, щоб щось купити цікавеньке, треба було їхати, ну, чи в Полтаву, да, чи в якесь велике місто. І до того ж, я так розумію, і там не завжди те щось продавалося, таке щось цікавеньке. Тому батько, ось коли їхав, старався нам щось привезти. І коли я відкрила цю коляску, я зразу не могла зрозуміти, що воно ж там таке. Да, крім того, що стояла колясочка, їй було видно невеликі частиночки, все інше було завалене цими грейпфрутами. <laughs> Ось такий спогад з дитинства, пам'ятаю ці емоції мої. Це було, ну, просто, <laughs> просто був розкішний подарунок. І та, той візочок був наскільки великий, що я навіть свою маленьку сестру могла туди посадити, покатати. Ну, звичайно ж, батьки цього не дозволяли, бо розуміли, що, ну, якщо розрахований візочок на е, ляльок, да, то краще не, <laughs> не ризикувати дитиною, звичайно. Ну, я не часто це робила, да, спочатку там декілька разів спробувала, тобто дитина туди цілком поміщалася. Ну, сестра на той час була не наскільки маленька, звичайно, ну, але вона туди поміщалася. Ну, потім котів, звичайно, катала, ну, як всі, да. <clears throat> А взагалі дитинство — це така пора, спогади з дитинства най, найяскравіші, да, які залишаються з нами на все життя. Я маю на увазі щасливі спогади, та й нещасливі також, але ж, але вони залишають відбиток, да, на все майбутнє, на все життя, на все, на весь час вони з нами. В селі в нас, я до, в село до бабусі їздила кожного літа, і, ну, на кожні канікули. На кожні канікули це не тільки літні, але найяскравіші, звичайно ж, були літні, оскільки привозили сусідських дітей, так, і це було тоді <clears throat> найцікавіше, да, <laughs> було весело. Що ми там тільки не робили, <clears throat> ну, про те, що ми там то на рибалку ходили, да, це, це зрозуміло. У мене більшість сусідів були хлопці. Самі розумієте, що це таке. До речі, у другої моєї бабусі, в мене у батька ще є сестра і брат. І ось у тітки моєї, в неї два сини. І у дядька дочка і син, тобто майже самі хлопці. Сестра була моя двоюрідна найстаршою, тому вона з нами не часто гралася, гуляла. Ну, а ми з хлопцями були майже одного віку, тому мені доводилося гратися і гуляти майже тільки з хлопцями. Що в однієї бабусі, що в іншої. Тобто усі е, ігри, які грають хлопці, це і войнушки, <laughs> і козаки-розбійники, це все я проходила, але було весело, повірте. І що ми ще робили? Із рогатки стріляли. І в одній бабусі, пам'ятаю, в неї двір знаходився якраз біля тротуару, там, де проходять люди, і якраз люди всі йдуть з роботи ввечері. А ми любили залазити на той паркан <clears throat> і просто дивитися, хто там йде. Одного разу нам така прийшла цікава ідея в голову. А прямо під тим парканом стояла наша пісочниця, там, де ми гралися. І ми вирішили брати великі листки з лопуха, набирати туди піску, закручувати їх і кидати людям на голову. Це так було весело, поки один дядечко взяв і не зайшов у двір <laughs> і не почав розказувати бабусі, які ми гарні діти. Було соромно, <clears throat> дуже соромно, а брату було весело. <laughs> Це один з найменших братів, йому було дуже весело, що він таке придумав. Ну і таке бувало. А в іншої бабусі, та, що у селі жила, це я вам розповідала про те, що я жила в місті, там, там же ж таке більше, більший рух людей, скажімо так, з роботи, в селі трошечки спокійніший був, розміреніший ритм життя.
Там ми часто ганяли на велосипедах, ганяли скрізь, де тільки можна. <clears throat> Там було, от спогади мої найтакі найтепліші, пов'язані з моєю подругою, яка жила по сусідству прямо. І от її дідусь, я, мабуть, також колись розповідала, він дуже любив подорожі. Я не знаю, чи він кудись подорожував, я не пам'ятаю просто. Але на той час були, виходили журнали навколо світу, здається, і там були, там описувалися різноманітні країни, їхні звичаї, було багато фото. <clears throat> На той час це було так цікаво, так, ну, дуже було, як не, незвичайно, так? Це те, можна було побачити те, що в нас немає і ніколи не буде. Такі люди в незвичайне, незвичайному одязі. І плюс до того він дуже любив передачі дивитися ці, що про інші країни, і нам потім це все розказував. До того ж у них був великий такий сінник. Знаєте, да, що раніше там, або зараз і також є по селах таке, така справа, як сінник, да, куди скидають багато-багато сіна, і воно так пахне. І ось ми йшли, коли була дуже велика спека, той сінник був такий високий, там не було вікон, відповідно, <clears throat> і там було завжди прохолодно. І ось в саму таку гарячу добу, коли вже, ну, обідня перерва, да, там або люди вирішують відпочити трошечки, ми йшли на той сінник, і дідусь цієї моєї подружки, він нам розповідав багато-багато цікавих історій. Дещо було вигадане, звичайно, але вони такі були веселі, такі цікаві ті історії. І ось і досі пам'ятається, да, як ми лежимо на тому сіннику, скрізь жарко-жарко, така спека, а в нас там прохолодно, пахне сіном і такі цікаві історії. А ще в нього була столярня, а, і там також завжди він завжди щось майстрував, і там завжди пахло опилками, ось цим деревом, також було дуже цікаво. Чому в мене про мого дідуся нема таких спогадів? Тому що цей дідусь вже був на пенсії, а мій ще працював, тому і до того ж працював він бригадиром на тракторній бригаді, тому він рідко бував вдома, ну, мається на увазі, мало часу він бував вдома. Він виїжджав з дому, коли я ще спала, тобто це був світанок, це було там п'ята-шоста година, оскільки постійно там була то якась, то сіяли, да, то, <laughs> то молотили, то ну, весь час, весь час, весь час. І приїжджав вже тоді, коли було зовсім темно. У мене дід такий був, що дуже відповідальний, дуже переживав за роботу, да, і, ну, наприклад, там, коли <clears throat> молотять зерно, да, самі розумієте, десь щось поламалося, треба їхати по запчастину шукати кудись, а це село все-таки, да, тобто треба їхати по інших селах або, або кудись їхати в район, тобто дід на машину і вперед шукати запчастини. Да, тому Його дуже рідко було, що навіть він на обід приїжджав, було таке, що не, не, не доїжджав, да, бо десь був не, не по місту. Ну, ось так. <clears throat> Але зато <laughs> мене дід водив на тракторну бригаду. Ось одна з учасниць вже розповідала, що вона там ходила, обдивлялася все. Ось у мене такі спогади є, коли я облазила всі комбайни, там всі сівалки, всі трактори, все, що було де цікавого. Передивилася, ну мені ж можна було, да, пускали мене, щоб я подивилася. От тільки пам'ятаю, що на комбайн, який працює, мені дуже хотілося <clears throat> посидіти в кабіні, так, коли комбайн працює, і подивитися, як це все відбувається з кабіни. Але мені не дозволили, бо, ну, розумієте, да, на той час <clears throat> техніка була не наскільки досконалою, як зараз, тобто в кабіні було спекотно, спекотно, було, було дуже багато пилу, ну, тобто дитині там посидіти – це ще той кайф, ну, але мені хотілося. <laughs> Для мене це тоді було цікаво. Ну, можливо, тому що я з хлопцями багато часу проводила, не знаю. З бабусею ми, що ми, ми займалися домашніми, домашнім господарством, тобто годували курочок, гусочок, а також були качки. От корови в нас уже на той час, коли я стала дорослішою, свідомішою, да, вже на той час корови якось не було. Я не пам'ятаю чому, чому її не було. Ну, але майже у всіх, да, були корови, тому з молоком проблем не було. Якось сусіди завжди приносили молоко. Бабуся працювала, працювала вчителькою, мене також брала на роботу з собою, хоча це було сусіднє село, не завжди був автобус, ну, точніше, він мав бути, да, в основному він їздив, але тоді, коли не було автобуса, ну, це шкільний був, тоді треба було далеченько йти в сусіднє село, ну, як далеченько, там, можливо, кілометр, але бабуся завжди думала, що мені важко буде йти, і тому вона мене садовила на плечі собі, <laughs> уявляєте, несла сумку з зошитами, бабуся в школі працювала, несла сумку з зошитами, з книжками, ще й мене на плечах. Ось такі у нас бабусі. Ну і також був величезний город, на якому треба було працювати. І коли я виходила на город, мене часто кусали бджоли, я не знаю чому. Ну, була пасіка ж у, в діда, в батька, вони разом доглядали. І мене часто дуже кусали бджоли. Коли мене кусали бджоли, я три дня ходила з очима, які, які ледь-ледь можна було відкрити. Ну, це вже такі моменти, але все рівно вони пам'ятаються, все рівно вони теплі, добрі і будуть з нами все життя. Ось така моя розповідь. Можливо, знов дуже довга, щось мене, як завжди, понесло. <laughs> Так, ну я вам прозвітувалася, да. А побачили ви мого ведмедика кумедного, трошки ображеного, я його буду тепер жаліти, ображати не буду. Мабуть, подарую своїй племінниці. А можливо, буде жити в мене, можливо, я зв'яжу ще, ще якусь іграшечку і вже потім подарую їй. Так, дякую всім за увагу. Не забувайте переходити за хештегом «В'яжу, що хочу, осінь на носі» і подивіться, що ж там красивого, цікавого зв'язали інші дівчатка. Отримайте натхнення і за роботу, адже в'язання воно дуже-дуже потрібне в нашому сучасному житті. Воно не тільки практичне, так, але й має таку, такий психологічний гарний вплив, що зараз просто, просто необхідно. Всім бажаю всього найкращого, мирного неба над головою, якнайскорішої перемоги, здоров'я, добра, успіхів вам обов'язково і натхнення. Нехай все у вас буде добре. До побачення.